Вітаю всіх! Серіал під назвою "Примарний лікар" я подивився давненько, але тільки вирішив про нього розповісти. Жанр серіалу – містика, фентезі, медична драма. У південнокорейських серіалах одним із поширених тем для сюжетів є історія про лікарів та привидів. Тут, як кажуть, два в одному. З назви вже ясно, що головний герой – це лікар, а точніше сказати, дуже обдарований хірург. А інший головний герой – це молодий інтерн, який є багатим родичем директорів лікарні. Але він має особливий дар. З раннього дитинства він може бачити привидів. Так ось, що ж спільного у цих двох героїв, як вони пов'язані один з одним, чи зможуть вони допомогти один одному, якщо вони такі різні? Так само у серіалі є кілька привидів людей, які перебувають у комі, причому період очікування, якщо так можна висловитись, усіх різний. Мені дуже імпонувала парочка актор-початківець і доктор філософських наук. Такі різні, по-дитячому наївні, але таємно закохані один в одного. Їхні почуття гріють душу. Так само є простий свій хлопець, пузлячок і добряк, зразковий сім'янин, також автор найсмачніших ласощів. Дух хлопця, який вчинив проблеми золотому кардіохірургу, не менш яскраво вписується в сюжет і доповнює його. Хоча наприкінці всіх поневірянь його зізнань не було. Зовсім трохи привидом ставав маленький хлопчик. Період переживань за його здоров'я не може залишити байдужим навіть найміцнішу і найчерствішу людину. Основна ідея примарного лікаря в дорамі добре розкрита. Оригінально і ефектно виглядає процес зцілення. Ці блискучі очі, звичайно, більше нагадують включення робота, але це красиво. Фрагменти з операційних, на мій погляд, знято красиво, без зайвого, що може викликати огиду, але все ж таки рекомендую людям з ослабленим сприйняттям дивитися з обережністю. Парадокс, на якому побудований сюжет дорами, цікавий, молодіжний та актуальний у різних сферах. Працьовитість, прагнення, терпіння перемагають страх втрат. Золотий лікар після всіх випробувань у безтілесному існуванні начебто згадав, з чого починав. Але чи перевиховався він, незрозуміло. А ось його інтерн отримував класного наставника, друга та опору. Чи лікуватиме він надалі або піде на керівну посаду, автори замовчують. Цікавий легкий гумор дозволяє розслабитись під час перегляду. Сама дорама хоч і має моменти зради та підстави, але все ж таки сприймається як добрий і позитивний серіал.